Вітаю на календарі понеділок, двадцять друге травня, початок робочого тижня. І ви дивитесь Капрі News, найактуальніші новини регіону. З вами в студії працює Владислав Кухлевський, і сьогодні обговоримо наступні теми. Вилучення наркотиків та водії на підпитку. Оперативна ситуація у Покровському районі.
Так, співробітниками поліції було задокументовано чотири факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкрито кримінальне провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Українцям дозволили продавати авто разом з номерними знаками державної реєстрації.
Тепер при укладенні договорів купівлі-продажу та перереєстрації транспортних засобів безпосередньо в сервісних центрах є можливість передачі безоплатно номерних знаків.
Яка кількість людей на обліку у Покровському центрі зайнятості та скільки наразі тривають виплати по безробіттю?
На сьогоднішній день на <clears throat> обліку в нашому центрі зайнятості знаходиться десь триста дев'ять, триста десять. Ну, ця цифра кожного дня міняється, тому що люди приходять, люди знімаються з обліку.
Мешканці Покровська та переселенці можуть отримати безкоштовні юридичні консультації.
Наша приймальня працює два рази на тиждень, та ще ми проводимо з військовою адміністрацією виїзні консультації.
Відстань не завада. У Родинській ЗОШ номер вісім започаткували проєкт з дітьми, які наразі перебувають у Франції.
Налаштувати їх спілкування, зацікавити їх і урізноманітнити таким чином уроки, які вони проводять, різноманітні завдання і інше.
Час для петуній, оскільки покровським господарям обійдеться урізноманітнити власні клумби.
Ухаживать очень просто. Самый благодарный цветок, минимум ухода, максимум отдачи. Ухаживать как за всеми растениями, полив, подкормки, все остальное.
Інформаційний випуск починаємо з оперативного зведення поліції про ситуацію в області. Протягом доби воєнні злочини Р Ф зареєстровано в тринадцяти населених пунктах. Загинули цивільні мешканці, є поранені. Ворог накрив вогнем міста Авдіївка, Курахове, Слов'янськ, Торецьк, Часів Яр, С М Т Гостре, Нью-Йорк, Очеретине, Ямпіль, села Богоявленка, Вовченка, Времівка, Георгіївка. Окупанти тероризували населення авіаударами, ракетами Х п'ятдесят вісім, реактивними системами залпового вогню, артилерією, танками. Знищено та пошкоджено сорок сім цивільних об'єктів, тридцять два житлових будинки, інтернат, адмінбудівлю, котельню, господарчі споруди, ЛЕП, автомобілі. Масовані обстріли з авіації та реактивної артилерії витримала Авдіївка. Російськими снарядами вбито людину, ще чотири травмовані. Пошкоджено два багатоквартирні будинки і приватну оселю. Двома керованими авіабомбами рашисти атакували Торецьк. Руйнувань зазнали чотири багатоквартирних і дев'ять приватних будинків. Інфраструктура. Постраждалих серед цивільного населення, за попередніми даними, немає. На Нью-Йорк армія Р Ф спрямувала ракету Х п'ятдесят вісім, пошкодила шість приватних осель.
Поранено людину. Ракетою російські військові поцілили в житловий сектор Слов'янська. Пошкоджено багатоквартирний і п'ять приватних будинків, три цивільних авто. Інформації про постраждалих не надходило. Внаслідок ворожих атак маємо загиблого в Часовому Яру та пораненого в Георгіївці. Поліцію та С Б У відкрито кримінальні провадження. Вчора, двадцять першого травня, місто Дніпро зазнало масованої ворожої ракетної атаки. У Дніпровському районі через ракетний удар поранений двадцятисемирічний чоловік. Він у лікарні в стані середньої тяжкості. Пошкоджені кілька будівель рятувального підрозділу. Виникло дві пожежі, які вже загасили. Знищені більше ніж десять вантажних та легкових авто, стільки ж одиниць спецтехніки пошкоджені. Побиті й двадцять п'ять приватних машин та два автобуси. Влучання сталося також по приватному підприємству у Дніпрі. Там понівечені три будівлі. На жаль, є постраждалі. Про оперативну ситуацію у Покровському районі уже готові розповідати мої колеги.
Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло двісті двадцять вісім повідомлень про правопорушення. З них тридцять мають ознаки кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано чотири факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкрито кримінальне провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Правоохоронці викрили сім водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння.
Усі водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею сто тридцятою Адміністративного кодексу України.
Поліцейські закликають громадян дотримуватися правил воєнного стану.
Вкотре нагадуємо, нагадуємо про правила воєнного становища. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, дотримуйтеся комендантської години.
двадцять першого травня о двадцять першій годині двадцять вісім хвилин надійшло повідомлення про займання легкового авто у Мирнограді. На місце пожежі виїхали рятувальники п'ятдесят другої державної пожежно-рятувальної частини.
На одній автоцистерні, автоцистерні кількості чотири чоловіки особового складу. По прибуттю було встановлено, що горить автомобіль Opel Astra по всій площі. На гасіння пожежі було подано ствол Б, і пожежа була локалізована о двадцять першій годині сорок дві хвилини і повністю ліквідована о двадцять першій годині п'ятдесят чотири хвилини. Загиблих та травмованих внаслідок пожежі не зареєстровано. Причини та збитки пожежі наразі встановлюються.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
Курахівська громада у жалобі. чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року загинув під Бахмутом мешканець міста Курахове. Куроп'ятник Ігор Миколайович, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Колектив телебачення «Капрі» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. Вічна слава та вічна пам'ять.
Українцям дозволили продавати авто разом з номерними знаками державної реєстрації. Подробиці дивіться далі. Кабмін дозволив зберігати номерні знаки при перереєстрації авто за бажанням покупця. другого травня цього року було прийнято відповідну постанову.
Тепер при укладенні договорів купівлі-продажу та перереєстрації транспортних засобів безпосередньо в сервісних центрах є можливість передачі безоплатно номерних знаків від попередніх власників новим власникам.
Щоправда, це нововведення не стосується номерних знаків з відповідною комбінацією цифр та індивідуальних знаків.
Номерні знаки з відповідною комбінацією цифр безоплатно передаються тільки в випадку перереєстрації транспортних засобів на одного з подружжів або батьків, або дітей за умови документального підтвердження. В інших випадках номерні знаки з відповідною комбінацією цифр передаються лише після сплати вартості той чи іншої комбінації цифр.
Номерні знаки з відповідною комбінацією цифр можна передавати лише за умови оплати їх вартості.
Номерні знаки з відповідною комбінацією цифр – це так називаємо платні номерні знаки. Ну, наприклад, це номерні знаки, в яких чотири одинакових цифри в ряд, в яких три перших цифри нулі, ну, їхній перелік широкий. В залежності від комбінації цифр на сайті Головного сервісного центру М В С є послуга, в якій можна подивитись наявність номерних знаків в сервісних центрах, і при наявності такої комбінації цифр там видно вартість номерного знаку.
Такі зміни, зокрема, вносяться і для того, аби у майбутньому при укладанні договору купівлі-продажу самостійно через застосунок «Дія» або через електронний кабінет водія була опція купити авто разом із номерним знаком державної реєстрації. Яка кількість людей на обліку у Покровському центрі зайнятості та скільки наразі тривають виплати по безробіттю?
Попри складну ситуацію та діючий в країні воєнний стан, майже всі місцеві центри зайнятості Донецької області продовжують свою роботу. Обслуговування клієнтів відбувається в дистанційному форматі, але за потреби можна звернутися за консультацією особисто. Скільки зараз у Покровському центрі зайнятості знаходиться на обліку людей, які потребують працевлаштування та на які професії є попит, розповіла журналістам директор цієї установи.
На сьогоднішній день на <clears throat> обліку в наш центрі зайнятості знаходиться десь триста дев'ять, триста десять. Ну, ця цифра кожного дня міняється, тому що люди приходять, люди знімаються з обліку. Ну, вона трошки менше, ніж на початок року. Ну, це пов'язано з тим, що зараз на обліку отримують допомогу дев'яносто днів, тому люди знімаються або працевлаштовуються.
Як зазначає директор Покровського центру зайнятості, реєстрація безробітних здійснюється, допомога по безробіттю нараховується. Консультації клієнтів проходять щоденно. Наразі працевлаштовувати вдається чоловіків на гірничі спеціальності.
Незважаючи на те, що жінок у нас набагато більше на обліку в центрі зайнятості, ем, Все ж таки чоловічих професій, чоловічі вакансій для чоловіків, це шахтні вакансії, для жінок їх небагато, це комунальні служби, магазини, якісь ФОПи.
Щоб набути офіційного статусу та почати отримувати допомогу з безробіття, окрім подачі документів в Дії, людині можна особисто звернутися до центру зайнятості. Консультації надаються тричі на тиждень.
Якщо раніше можна було ставати на облік через Дію або за допомогою Google таблиці, то ось недавно, нещодавно було змінено ці умови, і тепер на облік можна ставати або через портал Дія, або безпосередньо через відвідування спеціаліста. Наш спеціаліст, який приймає в управлінні соціального захисту міста Покровська, він так і працює понеділок, середа, п'ятниця з дев'ятої до дванадцятої години. Тому всі, кому треба, будь ласка, приходьте і отримуйте консультацію і, якщо потрібно, ставайте на облік до нас.
Ані роботи, ані допомоги з безробіття в такій ситуації часто опиняються мешканці прифронтових населених пунктів Донецької області. Тому першочергова задача центрів зайнятості на цих територіях – надати всіляку підтримку кожній людині, яка до них звертається.
До кінця року зміниться процедура складання іспитів на отримання посвідчення водія, повідомили у ем ве ес. Зміни покликані зробити отримання водійських посвідчень більш зручним та прозорим. Зокрема, записатися на іспит можна буде онлайн. Термін оскарження результатів рішення збільшиться з трьох до тридцяти днів. Процес складання іспиту фіксуватиме чотири перехресних камери в класах та два реєстратори в автівках. Мешканці Покровська та переселенці можуть отримати безкоштовні юридичні консультації. Деталі дивіться далі.
З початку повномасштабного вторгнення у Покровську значно зросла кількість людей, яким необхідні юридичні консультації. Це пов'язано із відновленням документів за зруйноване житло та отриманням компенсацій. Також наразі у місті велика кількість В П О, які транзитно перебувають у громаді або залишаються у ній і мають масу юридичних запитань. З дві тисячі п'ятнадцятого року у Покровську працювала Українська гельсінська спілка з прав людини, яка надавала юридичні консультації місцевим мешканцям та переселенцям, але останній рік їй довелося працювати в режимі онлайн.
Початку двадцять третього року ми відновили роботу та е, місяць тому підписали меморандум з Покровською військовою адміністрацією про співпрацю. І е, в зв'язку з цим меморандумом будемо проводити спільні прийоми.
Згідно цього документу, незахищені верстви населення зможуть отримувати безкоштовні юридичні консультації та допомогу у вирішенні своїх нагальних питань.
До нас звертаються е, переселенці, пенсіонери, ну, слабо захищені слої населення. Е, також, для, щоб отримати консультацію, можуть всі звертатися. Але щодо подачі справ в судовому, досудовому, це деякі категорії. Також Наша організація займається документанням воєнних злочинів внаслідок війни. Це розрушене майно, катування, це вбивство та поранення.
Отримати такі консультації можна у ЦНАПі Покровська. Для цього необхідно заздалегідь залишити заявку.
Наразі це дуже важливо для наших мешканців. Надалі у нас є плани, ми в Центрі надання адміністративних послуг будемо розпочинати цикл консультувань вузьких спеціалістів для спрощення нашим мешканцям отримання той або іншої послуги. Це дуже важливо, особливо військовий стан, дуже багато внутрішньо переміщених осіб, дуже багато наших мешканців звертаються за різноманітними питаннями. Вони отримують кваліфіковану відповідь на всі свої питання.
Наша приймальня працює два рази на тиждень, та ще ми проводимо з військовою адміністрацією виїзні консультації. Це вже ми визначаємося, коли збирається велика кількість людей, тоді ми визначаємо дату та місце. Починаємо з десятої та по кількості людей. На кожну людину виділяємо півгодини для того, щоб ознайомитися з документами, які вона принесла, та надати юридичну консультацію.
Мешканці громади, які сьогодні звернулися на прийом, були задоволені безкоштовною консультацією. На ній отримали корисні поради.
Я вообще переселенец с Харьковской области. А проживаю на поселке сейчас Першотравневе. Там, там хату разбомбили, жить там негде. Вот так вот. А здесь пенсию стараюсь добиться. Вот. Это юрист мне подсказал, как сделать. Конечно, хорошо это. Он зашел, посоветовался, уже знаешь, как обратиться, что сделать. Вот. А так, денег где взять, если все, все платное?
Дал нам консультацию, дальнейшие действия. М, В общем, процесс пошел. С какой проблемой? Ну, тут я уже не буду вам говорить ну, лично. В целом все хорошо, все приятно, быстро, конструктивно, все. Ну, это всегда хорошо, тем более в нынешнее время, когда у населения и так с деньгами проблемы, с работой проблемы, а тут бесплатно от государства как бы забота чувствуется. Это хорошо.
Тож, якщо вам необхідна юридична консультація, ви можете записатися на прийом до фахівця за номером телефону нуль шістдесят шість чотириста шістдесят дев'ять шістнадцять двадцять сім.
Покровські боксери успішно виступили на міжнародному турнірі у Чернівцях. З дев'ятнадцятого по двадцять перше травня на базі боксерського клубу «Колізей Машзавод» у Чернівцях проходив міжнародний турнір із боксу Кубок Едуарда та Олександра Погодіних. У змаганнях взяли участь понад двісті учасників з різних регіонів України, а також боксери з Молдови, Румунії та Болгарії. Команду Донецької обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з боксу представили три вихованці з міста Покровськ, які тренуються під керівництвом Бориса Карімова. Всі боксери провели по три поєдинки. У категорії «Молодь» Сотниченко Максим п'ятдесят сім кілограмів та у категорії «Юніори» Студенніков Тимофій п'ятдесят кілограмів завоювали золоті медалі.
У категорії юніори Зейнієв Відаді п'ятдесят кілограмів став третім. Вітаємо наших спортсменів з медальним врожаєм. Вперед до нових перемог! Відстань не завада. У Родинській ЗОШ номер вісім започаткували проєкт з дітьми, які наразі перебувають у Франції.
Вчителі та діти Родинської загальноосвітньої школи номер вісім урізноманітнюють уроки французької мови, проводять спільні онлайн-зустрічі з українськими дітьми, які наразі перебувають у Франції. На своєму прикладі доводять, що, маючи бажання, і на відстані можна робити уроки більш цікавими та різноманітними.
Ідея виникла у Тетяни Володимирівни, це вчитель французької мови нашого закладу освіти. Вона захотіла об'єднати українців, які були вимушені покинути свої домівки через російську агресію, і вони вимушені жити зараз у Франції, перебувають там зі своїми родинами, об'єднати їх з нашими дітьми нашого закладу освіти, налаштувати їх спілкування, зацікавити їх і урізноманітнити таким чином уроки, які вони проводять, різноманітні завдання і інше.
Спілкування дітей почалося з початку другого семестру. Виникла ідея створення аудіогазети, де діти могли писати тексти та розповідати про цікавинки двох країн.
Bonjour mes amis! Aujourd'hui, je vais vous raconter une histoire. Створюючи аудіогазету з учнями шостого класу, ми а, зробили дуже багато цікавого. Ми помістили туди а, повідомлення цих дітей про їх захоплення, про їх життя у Парижі, про те, як вони сумують за Україною, хоча їм подобається і Франція.
Діти поділилися своїми враженнями від таких уроків та розповіли, чим вони займаються.
Мені було цікаво приймати участь у створенні газети. Працювати над матеріалом було не зовсім складно, складніше було робити меми зі словами з пісень.
Нам вчитель показував, як інші діти вжив... як вони живуть, що вони теж вивчають нашу мову, що вони вивчають французьку мову.
Розповідаємо про себе, про друзів своїх, про те, як в нас, ну, як ми живемо. Розмовляємо ми раз на тиждень та дуже часто буваємо, що два рази на тиждень розмовляємо.
Нещодавно учні Родинської школи, які приймали участь у таких заходах, отримали подарунки, які передали їм з Франції.
Ви дуже гарно працювали протягом року, і ваша вчителька Тетяна Володимирівна е, яка зараз знаходиться в евакуації, для вас приготувала за вашу гарну працю невеличкі сувеніри.
Дякуємо, ми дуже раді, що ви в нас є, що ви в нас викладаєте цю мову.
Мені дуже сподобався подарунок, тому що він до мене дуже багато значить, що ми там участвували та спілкувалися з ними.
Я дуже задоволена те, що мені подарували брелок та листівку. Мені дуже сподобався подарунок.
Юрій та Роман отримали особливі подарунки, бо вони найбільш активно приймали участь у такому проєкті.
Я отримав книжки, тому що я працював активно весь рік та приймав участь активний у газеті. Ми писали та розказували про себе, ми робили патріотичні листівки.
Я просто старався якомога найкраще вчитися. Я розказував усі вірші, виконував усі завдання.
Такі подарунки діти змогли отримати завдяки допомозі вчителя зарубіжної літератури, яка наразі перебуває у Франції. У свою чергу учні теж хочуть приготувати подарунки.
Мені дуже сподобалися подарунки, я їх залишу собі на пам'ять. Коли буде нагода, я обов'язково намалюю для дітей з Франції картину, на якій буде пейзаж України, щоб розказати про красу та чарівність нашої країни.
Я хочу також відправити їм подарунки від себе та від нашої школи, патріотичні браслети, які зроблені будуть власноруч.
Bonjour, merci pour le cadeau, Тетяна Володимирівна. À bientôt, madame!
У школі зазначають, що це перший досвід такої співпраці, але вчителі й надалі планують його розвивати, бо дітям це подобається. Учні знаходять спільні інтереси, адже в атмосфері взаємоповаги обговорюються цікаві теми чи важливі питання.
У ЦНАПі Покровська В П О можуть отримати витяг про реєстрацію місця проживання з реєстру територіальної громади. Раніше така послуга для В П О була недоступна. Відтепер для отримання цього електронного витягу у роздрукованому вигляді мешканці Покровської громади можуть звернутися у ЦНАП за адресою мікрорайон Гірник, один. Треба надати оригінали паспорту та І П Н. Документи перевіряють у реєстрі громади, сформують витяг та роздрукують. Зверніть увагу, фахівці ЦНАП не мають технічної можливості для того, щоб доповнювати та актуалізувати інформацію про громадян з інших громад. Час для петуній. Оскільки покровським громадянам обійдеться урізноманітнити власні клумби, дізнавалась наша знімальна група.
Ще з початку травня у Покровську розпочався сезон садівництва та догляду за садибами. Одним із яскравих та бюджетних квітів для прикрашання клумб є петунії. Їх можна як висаджувати саджанцями у землю, так і вирощувати у підвісних горщиках. На ринках міста асортимент саджанців петуній різноманітний. Композиція у горщику варіюється від двохсот до чотирьохсот гривень.
пятнадцать гривен.
Петунія по п'ятнадцять. Сульфінія оця ось, ця по тридцять п'ять. Гвоздика двадцять п'ять.
Ціни дуже приємні. Дивіться, такий один горшочок двадцять гривень. Розумієте, подвісні, які зараз на зараз ви бачите в контейнерах, сорт, який дуже швидко розростається. Та петунія, вона трошки медленніше росте, а ця тут один корішок, це ампільна. То триста гривень, чотириста гривень, двісті п'ятдесят гривень. Ну.
Ампельные тридцать гривен, это по десять гривен, по пятнадцать. В таких пределах. Что осталось?
Вот петуния пятнадцать гривен, вербена тридцать гривен, сульфиния сорок, пеларгония семьдесят.
Як зазначають продавці, незважаючи на незначне подорожчання, квіти популярністю користуються.
Подорожали незначительно, но подорожали. Пользуются, да.
Зараз користується популярністю петунія, бо вона така яскрава і квітуча. Все літо вона буде украшати, прикрашати ваші паркани, ваші балкони.
Я знаю, хорошо її беруть.
Популярностью пользуются.
Петунія не лише гарна та пахуча рослина, але й досить невибаглива у догляді. При гарному поливі навіть у вазі вона залишається свіжою від шести днів до двох-трьох тижнів. У клумбі квітка радуватиме господарів до самих морозів.
Ухаживать очень просто. Самый благодарный цветок, минимум ухода, максимум отдачи. Ухаживать как за всеми растениями, полив, подкормки, все остальное.
Конечно, можна зараз висаджувати у землю, красиві будуть. Її треба поливати почти кожен день, може через день.
Петунії можна висаджувати до кінця червня. Фахівці радять обирати ділянки, куди гарно потрапляє сонячне світло. Тоді квіти будуть швидше рости та виглядатимуть гарнішими.
Покровська громада стала більшою на двадцять мешканців. Так, минулого тижня у Покровському перинатальному центрі народилося одинадцять дівчаток та дев'ять хлопчиків. Вітаємо батьків та бажаємо здоров'я малюкам. На завершення пропоную поговорити про погоду на завтра, двадцять третє травня. Протягом усього дня у Покровську буде триматися хмарна погода. Дрібний дощ, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. Температура вдень сягатиме до плюс двадцяти одного градуса тепла, а вночі до плюс п'ятнадцяти градусів. На цьому у мене все. Вдалого робочого тижня та бережіть себе.